Заборонити аборти на законодавчому рівні пропонують івано-франківські посадовці. Обґрунтовують таке рішення депутати спробою зберегти націю. Та чи справді переривання вагітності впливає на демографічну ситуацію? І як саме? Кирил Верязкін спробував розібратися.
Минулого тижня Івано-Франківська міська рада прийняла звернення щодо захисту життя та підтримки інституту сім'ї в Україні. Одна із пропозицій, яка подана в документі – заборона абортів.
Останні десять років бачимо негативну демографічну ситуацію в Україні. Україна війшла в період демографічної зими. І, наприклад, в двадцять четвертому році смертність у два цілих вісім десятих рази перевищує народжуваність.
Серед інших пунктів – збільшення виплат за народження дітей та впровадження навчальних програм, які спонукатимуть до створення міцних сімей.
Ми б хотіли, щоб приймались такі рішення, які б сприяли тому, щоб бути багатодітним, бути з дітками, бути сімейним, це було модно. І ці люди могли б опертися на, на державну підтримку.
Аборти наразі в Україні здійснюються згідно медичних протипоказань, у випадку, коли життю та здоров'ю жінки загрожує небезпека, або за її власним бажанням.
Якщо у жінки є складна патологія, екстрагенітальна патологія, дуже тяжка патологія, яка вагітність, яка буде її погіршувати стан, тому ми пацієнткам рекомендуємо, звичайно рекомендуємо, ми не наполягаємо переривання вагітності. Це є захворювання тяжкі стадії цукрового діабету, тяжкі форми серцево-судинних захворювань, психічні розлади і так далі. Це є рішення жінки. Завжди лікар приносить свої рекомендації. Ми не наполягаємо, ми доносимо інформацію, пацієнтка вже приймає своє рішення.
Єдиною депутаткою, яка проголосувала проти заборони абортів, стала Надія Когутяк. На думку держслужбовиці, такому рішенню мають передувати різноманітні тривалі дослідження та консультації із медиками.
Це консервативне рішення, яке все ж таки свідчить про те, що люди схильні оцінювати ситуацію в державі, керуючись своїми моральними переконаннями. Так, я розумію, що для більшості з нас аборт – це є ну, дуже складне рішення і навряд чи людина робить його легковажно. Ми не знаємо е, життя кожної індивідуальної жінки, яка, можливо, є зґвалтована, яка, можливо, є покинена, яка не має абсолютно ніякої підтримки. Ми не можемо її змусити брати відповідальність за ще ненароджене життя.
Ми маємо війну, ми маємо зґвалтування, ми маємо трагедії в сім'ях. Що робити у такому випадку?
Завжди є якісь крайні полярні бачення з одного боку і з іншого. Я думаю, що найперше це потрібно створювати робочі групи, в які можуть увійти медики, фахові люди, які скажімо так, прокладуть шлях для цього, щоб цих моментів був мінімум, і для того, щоб надавати підтримку цим жінкам, людям, сім'ям на кожному з етапів.
Згідно із дослідженнями, заборона абортів аж ніяк не покращує демографію. В країнах, де вони дозволені, і там, де ні, рівень переривань вагітностей приблизно однаковий.
Заборона чогось, вона точно не створює мотивацію народжувати, виховувати дітей, любити їх, турбуватися про них. Окрім того, ми знаємо, що в тих країнах, де є заборона вже на аборти, збільшується кількість нелегальних медичних процедур. І фактично це призводить до того, що жінка згодом уже після таких медичних процедур не може народжувати. Тому однозначно ми скажемо, що демографічна ситуація в такий спосіб не покращується. Ми точно розуміємо, що потрібна безпека, в тому числі від війни, від загрози життю і здоров'ю, а вже потім ми можемо просити, допомагати, сприяти молодим сім'ям народжувати дітей.
А от що впливає на демографічну ситуацію в країні – це стабільна економіка, сприятлива соціальна політика та сексуальна освіта, кажуть експерти.